Урок української мови, частина 3.2, урок 14, сторінка 7. Тема нашого уроку – Джозеф Редьярд Кіплінг, Рікі Тікі Таві. Сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з іншою книгою Джозефа Редьярда Кіплінга, уривок з якої ви прочитали самостійно і мали змогу переглянути мультфільм. Але спочатку пригадаємо відомості про письменника. Хто ж такий Джозеф Редьярд Кіплінг?
Він казав, що краще бути роздертим дикими звірами, ніж вбитим людьми. Юрист та ветеринар, дослідник природи та письменник, його звали Джозеф Редьярд Кіплінг, нобелівський лауреат та великий казкар. Джозеф Редьярд Кіплінг народився 30 грудня 1865 року в Бомбеї, у родині природознавця та художника, хранителя музею та письменника, який написав наукову працю «Людина та звір в Індії». Дитинство майбутнього письменника пройшло серед екзотичної природи та побуту місцевого населення Бомбея. У юнацькому віці батько відправив сина навчатися в Лондон на юридичний факультет. Але у 18 років Кіплінг вирішує стати ветеринаром та повертається назад до Індії. У Бомбеї, щоб заробити на життя та навчання, Джозеф почав займатися журналістикою та писати художні твори. Через 5 років він став знаменитим письменником. Проста сувора мова, реалістичні картини з життя, що його оточувало, у яких він то заводив читача в пустелю, то в джунглі або в морський простір, то змальовував колонії з лихоманкою та виснажливою спекою, зробили його твори популярними в Індії. Невдовзі Кіплінг став відомим і в Англії. Найбільшу популярність Кіплінгу принесли твори для дітей, особливо розповіді про життя людського дитинчати Мауглі серед звірів, книга джунглів та друга книга джунглів. Фраза «Ми з тобою однієї крові, ти та я» увійшла до золотої скарбниці світових афоризмів. Фантастичність сюжету, картини первісної природи, романтика людської мужності та відваги підкорювали та підкорюють серця маленьких читачів. Кіплінг не був багатим. Він казав, що гроші – це те, що переходить з одних рук до інших та не стає теплішим. А теплоту та доброту письменник цінував у людях найбільше за все.
І так, ось такий він, Джозеф Редьярд Кіплінг. А тепер, пригадавши, допишіть речення у тексті. Відомий англійський казкар, поет і прозаїк Джозеф Редьярд Кіплінг народився в Індії. <coughs> Його найкращі твори для дітей уміщено в збірки казок «Книга джунглів», <coughs> «Мауглі» і друга книга джунглів.
Продовжте перелік творів, яку ми з вами казки прочитали. Мауглі, Мати Вовчиця, Шерхан, Акела, Багіра, Балу, Месуа, Балдео. Запишіть їх красиво каліграфічно письмовими літерами на рядочку. Перед вами на екрані нова книга Джозефа Редьярда Кіплінга, яка має назву Рікі Тікі Таві. Так звали маленького мангуста, який одного разу поселився у індійській родині і врятував цілу родину від кобр. Пригадаємо сюжет оповідання. Мангуста потрапляє до людей. Знайомство з Дарзі, сварка з Нагом і Нагайною. Рікі рятує хлопчика від змії, вдячність людей, розмова з Чучундрою, підступні наміри кобр, перемога мангусти над Нагом, дружина Дарзі показує незаховане яйця кобри, Нагайна збирається помститися людям, Рікі приносить останнє яйце, мангуста перемагає Нагайну в норі. Батьки Теді вдячні Рікі Тікі Таві. Ось так відбувалася послідовність подій у творі. Розкажіть, будь ласка, епізод, який вам сподобався найбільше. Перегляньте фрагмент мультфільму за оповіданням. Хто ж є головними персонажами нашого твору? З'єднайте персонажа і його опис. І так, перша у нас мускусна щурка Чучундра. Вона кхникає і скиглить усю ніч, прагнучи набратися рішучості і вибігти на середину кімнати, однак ніколи не наважується. Так, це щурка Чучундра. Далі мангуста Рікі-Тікі. Своїм хутром і хвостом дещо подібний на маленьку кішку, але головою та повадками на ласку.
Пташка Славка Кравець Дарзі. Особливими розумовими здібності не вражає. У маленькій голівці ніколи не затримувалося більше однієї думки. І залишається у нас кобра Наг. Здійнявши третину свого тіла над землею, розгойдувався, ніби кульбабка на вітрі, і вступив пронизливі, холодно незворушні очі. Головні герої нашої казки. Перегляньте відеофрагмент, що вам найбільше сподобалося в ньому.
У заповіднику Селус, який знаходиться у Африці, мешкає велика родина смугастих мангуст. Вони змушені об'єднуватися, бо разом легше перенести напади хижаків і примхи непостійної африканської природи. Мангусті няньці ой як нелегко впоратися із дитинчатами-непосидьками. Їхній лемент привертає увагу зграї диких собак. Мангусти-охоронці подають спеціальний сигнал про небезпеку, почувши який, уся родина поспішає додому. Дорослі рятують малюків, усі встигають сховатися в укриття, а собакам доведеться цього разу впіймати облизня.
Ось такі вони мангусти, живуть дружно, допомагають один одному і якщо на них нападає небезпека. Дізнаємося лексичне значення наступних слів. Увага на екран. Шляхетний, благородний, приязний, доброзичливий. Прочитаємо разом слова, ще які не було пояснено. Прославляти, звеличувати, вихваляти кого-небудь. Читаємо разом слова ведмежатка, мавпенятка. Прославляли, шляхетний, приязні, одноколірні. Прославляли, шляхетний, приязні, одноколірні. Слова ведмежатка завдовжки, обожнювали, поласувати з господарями. Завдовжки, обожнювали, поласувати з господарями. Яке останнє слово в колонці з ведмежатками? З господарями. Як по-іншому можемо сказати? Доберіть слово синонім. Господаря – це хазяїни.
Прочитаємо пізнавальний текст, який має назву «Мангуста». Читаємо разом.
Хоча ці звірятка живуть здебільшого в Азії, Африці та Індії, завдяки твору Редьярда Кіплінга «Рікі-Тікі-Таві» про них добре відомо й у Європі. Мангусти – це тварини родини мангустові, ряду хижі, класу ссавці. Харчуються комахами, крабами, рибою, жабами, зміями, а також фруктами і рослинами. Вони бувають одноколірні та смугасті, за розміром великі і маленькі. Найбільші тваринки бувають близько 1 метра завдовжки разом із хвостом. Найчастіше мангусти живуть і полюють поодинці, проте іноді об'єднуються в групи по 5-10 особин. Усім відома здатність цих звіряток боротися зі зміями, навіть з величезними кобрами. У давньому Єгипті мангуст обожнювали й прославляли. Головна зброя мангусти в боротьбі зі зміями – надзвичайна швидкість і спритність. В оповіданні Редьярда Кіплінга шляхетний Рікі-Тікі захищав людей і пташенят від кобр Нага й Нагайни. Проте, насправді, мангусти й самі люблять поласувати пташиними яйцями. В індійських домівках мангуст тримають, щоб позбутися гризунів. Редьярд Кіплінг реалістично описав приязні стосунки мангусти з людьми. В Індії змії надзвичайно небезпечні, а тому звіряток, які можуть з ними впоратися, дуже шанують. Мангусти зі своїми господарями ласкаві й привітні. Така собі киця, яка забирається господареві на коліна, дозволяє гладити себе і навіть муркотить від задоволення. Отож, звірятко Рікі-Тікі-Таві недарма сподобалося читачам усього світу, а твір Редьярда Кіплінга став улюбленим для багатьох поколінь.
Виконаємо вправи для покращення зору.
Попрацюємо над завданнями. І так, заверште речення. Тема – це те, про що хотів розказати автор. А про що ж хотів розказати автор у нашому творі, який ми тільки що читали? Він хотів нам розказати про мангуст. Знайдіть в тексті, за що мангуст шанують в Індії. В Індії змії надзвичайно небезпечні, а тому звіряток, які можуть з ними впоратися, дуже шанують. А ще в індійських домівках мангуст тримають, щоб позбутися гризунів, так як у нас тримають котиків. А чим мангуста схожа на котика? Він також може лягти господареві на коліна, дозволяє себе гладити і навіть муркотить від задоволення. Ось такий мангуста. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з твором Джозефа Редьярда Кіплінга «Рікі Тікі Таві». Якщо у вас буде бажання, прочитайте казку у вашій збірці казок «Хрестоматія».